Всім доброго дня! Питання: як такі собаки-ротвейлери ведуть з маленькими дітьми? Не страшно підпускати? А коротко? Ні. А детально давайте поговоримо. Е, Відкрию вам маленьку таємницю. Е, От уявіть, якщо ви підносите е, маленького цуцика до великої собаки, що відбувається? Велика собака ніколи не нападає на цуцика, тому що вони а, відчувають, розуміють. А, також і з дітьми е, собака відчуває страх. В дітей тільки радість. Е, Вони не знають тривог, не знають страху, не знають забот. Тому собаки реагують відповідно на маленьких дітей, а ніколи не кидаються. Але знову таки, е, таки, якщо правильно виховувати собаку, якщо ви знаєте її психологію, то слово «страшно підпускати діти» взагалі несумісне. Якщо ваша собака, звичайно, не соціалізована, сидить там, не знаю, в буді, вольєрі, на ципку, ну тут я б задумався, можливо б, неможливо, а точно було б страшно. Тому дійсно це правда, що дуже багато залежить від виховання собаки та її соціалізації. Якщо є якісь ще запитання, запитуйте, по змозі буду відповідати всім в відеоформаті. Обняв!